Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Хочу сьогодні вам показати до огляду Renault Scenic 4. Автомобіль двокольоровий з чорною кришею, тобто в білому кольорі чорна криша. Зараз привіз автомобіль під замовлення клієнту в Дніпро. Знаходжусь на даний момент в Дніпрі. Розкажу короткий обзор автомобіля, тому що вже клієнт дзвонить, маю зараз зустрічатися. Так, перейдемо до огляду автомобіля. Так, в нас є Renault Scenic 4 в комплектації бізнес на 20-х дисках легкосплавних. Такий гарний колір білий з чорною кришею. Двокольоровий автомобіль. Дуже гарно дивиться, до речі, з чорною кришею білий колір. В комплектацію бізнес входить передні задні парктроніки, датчики дощу, датчики світла, легкосплавні диски 20, резина 195 на 55. От. Електророзложування дзеркал. Підходжу, бачите, розложилось. Ключик в кишені. Безключовий доступ. Такі гарні фари. Пробіг даного автомобіля 150, зараз покажу, 1 тисяча. Авто лізингове. Єдине, можна було би зробити хімчистку, але ми робимо по бажанню клієнта. Тут клієнт сказав, що сам схоче, сам буде робити, тому нічого не робилось. Авто куплено на аукціоні у Франції. Рік випуску автомобіля 2017, мотор йде 1,5 дизель К9К, 81 кВт, 110 коней на механічній коробці передач. Є така шторка затіняюча, дуже зручна штука. Задній ряд сидінь. Авто відносно чисте, але для себе його треба освіжити. У нас є багажник, я вже вам показував, з дворівневою підлогою. Не буду зараз в деталях. Запаска. Ось такі авто. Гарне. Ще в кінці відео покажу на лакофарбове покриття автомобіля. В авто два ключі.
Електроручник, двохзонний клімат-контроль, GPS-навігація, цифровий дисплей, датчики дощу, така камера радар, різні системи сповіщення, виходу з полос, також екстреного наближення до авто піщить. Що я можу сказати? Як завжди, авто класне. Лобове стекло в нас рідне, включно з боковими. Так, покажу вам на лакофарбове покриття зараз. І так, запускаємо наш прибор. Йдемо по лівій стороні. Капот 138, 112. Крила у нас йдуть пластикові, як і стійки біля лобового скла, бокові, дверка 153, 126. В опуклих зонах, отаких як ручки, заднє крило і так далі, завжди, я вже повторював в попередніх відео, б'ється більше. Бачите, 169 на кінці. Це є рідний окрас автомобіля. 142, далі йдемо, задня дверка 136, ну 96, десь погано чекайте, погано. 108, опукла зона, 131 в кінці дверки, 159 зверху, 117, крило 155, 154 зверху, 130, арка 125 знизу, 117. Криша у нас йде двокольорова, вона завжди б'ється більше до 200. 195, 195, 164. Так, ляда задня пластикова повністю. Далі крило заднє ліве 134, 134, опукла зона 158, так як я й казав, арка 137, дверка задня ліва 124 знизу, 139, опукла зона 103, 149, водійська дверка 148, 168 в кінці, тобто кожна дверка в кінці б'ється більше. Бачите, 153, 148, криша 174, 215, 190, 196. Так, стійка у нас йде теж чорний колір. 193, 212, 209. Крило пластикове зліва. Капот 113, 99, 120, на кінці 93. Як бачите, автомобіль весь в рідній фарбі. Якщо вам потрібні такі автомобілі, і не тільки такі, купляємо на лізингових аукціонах Франції, привозимо в Україну, доставляємо по домовленості в деякі міста України. По домовленості. До зустрічі на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Радий кожному підписнику, кожному коментару. Все буде добре. Всім гарного дня та мирного неба. До зустрічі!